У мене був максимальний сет щоденного малювання протягом 80 днів, а зараз я вже малюю щодня вже понад рік. Крім роботи, звісно, де я теж малюю. Ну, все, похвасталася, <laughs> розходимося. А всім, хто залишився, привіт! Я Міла, я 2D-художниця і працюю 2D-художницею вже більше 5 років і активно практикую щоденне малювання. Сьогодні я хочу розповісти вам про цей мій досвід щоденного малювання, бо насправді я так думаю, що це мій основний, якщо не найважливіший мій був спосіб повчитись малювати, бо насправді малювати я ніде й не навчалась більше. Це відео буде насправді корисно абсолютно всім, і не тільки тим, хто хоче спробувати малювати щодня, а й взагалі всім тим, хто цікавиться малюванням і хоче в цьому напрямку розвиватись. Оскільки щоденне малювання включає в себе досить велику кількість якихось різних підходів, ставлення до навчання і до малювання, то це все буде корисно і само по собі, неважливо, яку регулярність малювання ви для себе підберете. Тож, гайда розпочинати. Що нам дає щоденне малювання? Для початку я хочу розповісти про якісь плюшки і корисності цієї активності, а вже потім як імплементувати її в своє життя. Я, звісно, буду розповідати тут про щоденне малювання в контексті саме розвитку себе як професіонала чи професіоналки. Але, можливо, вам просто подобається малювати і ви хочете зробити з цього таку собі звичку, це просто приносить вам задоволення. І я насправді дуже за вас рада і сподіваюся, що ця активність і далі буде приносити вам задоволення. Ну, або якщо не буде, ви просто її зміните. А ось якщо брати професійний розвиток, то найбільш корисний момент щоденного малювання – це якраз практика, практика і ще раз практика. Ну і всі різні плюшки, моменти пов'язані саме з цим. Коли ми часто малюємо, то ми елементарно напрацьовуємо цей взаємозв'язок між нашим мозком і рукою, створюємо нові нейронні зв'язки. Наші рухи стають чіткіше, нам легше стає малювати ті чи інші речі, малювання взагалі стає передбачуваним. І згодом ми вчимося малювати вже якоюсь кількістю, меншою кількістю зусиль, меншою кількістю мазків і менше вкладаємо в цьому зусиль. Нам стає набагато легше досягти цієї картинки, що в нашій голові є, Нам набагато легше перенести її на папір. Різноманітні і навіть нові завдання даються нам набагато легше і вже швидше мають набагато кращий вигляд. Також, взагалі, нас стається якомога більше досвіду малювання найрізноманітніших речей, і цей досвід дозволяє нам потім якось імплементувати його вже малювання теж того, з чим ми раніше не стикались. Креативний момент. Те, що нам треба малювати щодня, це означає, що нам щодня треба придумати, що ж нам сьогодні малювати. І тут кожен може використовувати щось своє і розвивати тут щось своє. Ми можемо прокачувати генерацію якихось ідей з голови, або якраз прокачувати роботу з референсами. Ми можемо прокачувати спостережливість за оточуючим нас світом і відображати те, що ми бачимо навколо нас. Також це може бути рефлексія, і ми можемо малювати те, що викликано нашими емоціями, почуттями, чи якось візуалізовувати наші емоції і почуття. Ще це може бути ведення свого якогось візуального щоденника, і ми можемо малювати просто щось, що стало з нами за цей день. Також ми більше взаємодіємо з нашими інструментами, робочими програмами, різними інструментами цих програм і так далі. І у нас відточується взаємодія з ними. Ми вже набагато легше і швидше, і непомітніше взаємодіємо з програмами, і вони нам вже більше допомагають, ніж заважають. Навіть місцями взаємодія з якимось інструментами, що ми часто використовуємо, переходимо в нас на автомат. Взагалі у нас є простір якось експериментувати і веселитись, бо це не ваша робота, тут у вас немає дедлайнів, якихось критерій якості, критерій швидкості і так далі. Ви тут можете самореалізовувати все, що ви захочете, пробувати різні техніки, встановлювати свої якісь правила. А в якісь дні ви можете малювати навіть настільки погано, наскільки вам взагалі хочеться. До речі, це також може допомогти вам в боротьбі з перфекціонізмом, бо таке щоденне малювання, де ви можете пробувати малювати щось там не ідеальне чи незакінчене, воно буде підвищувати вашу толерантність до цієї неідеальності. Ви можете, наприклад, спеціально обмежити себе і сказати, я там малюю виключно 15 хвилин, і все, що я встиг замалювати сьогодні за 15 хвилин, так воно і залишається. І я ніколи не буду це поправляти і домальовувати. І на наступний день ви будете малювати вже щось ще. У мене, наприклад, коли були якісь дуже важкі і активні дні, і я не встигала намалювати щоденний малюнок і відкладала його просто до останнього моменту, коли я була просто вбита і хотіла заснути через секунду, я малювала просто якусь абсолютну фігню. І я розуміла, що це фігня, але я хотіла підтримувати цю свою звичку, я хотіла не здаватись від цього щоденного малювання, я просто викладала її все одно в Інстаграм.
І все, і забивала на те, що це абсолютно фігня. Я можу намалювати завтра, чи післязавтра, чи коли завгодно, щось абсолютно офігенне, а сьогодні це мені не обов'язково. Взагалі, щоденне малювання – це дуже гарний простір для навчання, бо ми можемо тренувати найрізноманітніші техніки, підходи для навчання, пробувати різні туторіали. Бо скільки ви вже подивились туторіалів і по жодному з них нічого не намалювали. В регулярному малюванні достатньо простору і часу, щоб нарешті вже застосувати якісь ті плейлисти туторіалів, що у вас не зберігались. Можливо, ви хочете вчити 3D і ніяк не доходили руки. У вас для цього є щоденне малювання. І неважливо, що це не щоденний моделинг, ви все одно нарешті можете зробити той клятий пончик. Також регулярне малювання тренує нашу самодисципліну і самоорганізацію. Я малювала щодня навіть і після суперактивних, веселих, довгих вечірок з купою алкоголя. А можливо і перед, якщо я це добре продумала і самоорганізувалась. Також я малювала в якісь суперзайняті дні, наприклад, під час якихось переїздів або під час подорожей, де було дуже багато активності, я все одно змогла знаходити час для свого щоденного малювання. Наостанок скажу, що щоденне малювання – це взагалі найкращий спосіб, мабуть, зробити своє малювання максимально передбачуваним. Що за який час ви можете намалювати, там, з якою якостю, використовуючи які інструменти і так далі. Вам набагато буде легше, наприклад, на роботі, коли вам будуть даватись задачі, ви будете об'єктивно оцінювати себе, за скільки ви зможете впоратися з тією чи іншою задачею. Чи, наприклад, якщо ви працюєте з якимись замовниками, вам набагато буде легше сказати, яку кількість часу ви витратите на ту чи іншу задачу і яку оплату попросити у замовника за цю задачу, бо ви вже заздалегідь будете знати, яка якість, да, скільки часу і так далі. Це ніби всі плюшки, що приходять зараз мені в голову при підготовці до цього відео, але якщо я щось упустила, обов'язково пишіть в коментарях ваші спостереження. І як же нам до цього підійти, щоб не злитись максимально швидко? Тут же буду більш структурована і вже розкрию більш якісь конкретні підходи до навчання і малювання. Перше, що нам потрібно, це бажання. Неважливо, що саме вами керуватиме та яка мета, але мені здається, що вам треба дійсно усвідомити, що ви хочете цим почати займатися, що ви стали на цей шлях там навчання, малювання і регулярної оцеї роботи. Бо просто мені здається, що ця мотивація на початку, вона якраз і дасть поштовх. Вам буде набагато легше на оцій мотивації, на цьому бажанні виїхати в перші часи, та, зробити якусь приблизну регулярність і вже далі її підтримувати.
Ціль. Дуже буде круто, якщо у вас буде конкретна глобальна ціль, навіщо ви це робите. Звісно, вона може змінюватись, але на початку краще хоча б одну якусь сформувати. Бо тоді цей процес буде для вас максимально продуктивним. Наприклад, ви хочете стати художником чи художницею в геймдеві, чи ви хочете малювати книжкові ілюстрації, чи ви хочете намалювати свій якийсь мальований продукт, там, наприклад, комікс, чи зробити якусь свою виставку, чи ви хочете щось дуже сильно змінити в своєму стилі чи в вашій роботі, і вам треба спробувати щось нове. Настрой. Тут вже більше про якесь ваше ставлення до цього процесу, до щоденного малювання, і мені здається, що він якраз робить всю цю погану погоду, коли ви ставитесь до цього занадто серйозно, і ви саме своїм ставленням робите з цього якусь велику подію і робите її складніше, ніж вона насправді є. Так, у вас є бажання, і у вас є ціль, і ви будете старатись розвиватись в цьому напрямі, малювати і навчатись. Але якщо у вас щось не буде виходити, то абсолютно в цьому немає нічого страшного. Якщо ви будете в якийсь день малювати мало, чи якщо у вас буде там якість чи швидкість, чи щось не стикуватись з вашими очікуваннями, то теж це нічого страшного. Навіть якщо ваша регулярність буде страждати, нічого тут такого нема. Ви все одно зможете увійти, влитись в цей процес, якщо ви дійсно хочете малювати щодня в своєму темпі і от своїм способом. Якщо все-таки ви почали розуміти, що на даний момент це вам не підходить, просто ви в будь-який момент це можете кинути і почати знову, коли у вас з'являться на цього, да, сили, бажання, цілі, настрої і так далі. Да, повертаємось до всіх цих перших пунктів. Так, наприклад, було зі мною. Мій перший сет щоденного малювання був 800 днів, і в кінці я зрозуміла, що я вже прям досить багато малюю, прям повну фігню, занадто багато. І я від цього настільки втомилася, що я прям не хочу це робити зараз. І це не дає мені жодної користі на даний момент. І я просто перестала малювати, і вже потім згодом я почала знову, коли відчула, що це для мене знову актуально. Мій наступний сет, він був трошки щось більше 100 днів, і його зупинило повномасштабне вторгнення. В той момент, насправді, я ще продовжувала щось малювати, щось малювала пов'язано з війною, щоб якось теж, можливо, переробити свої почуття чи щось типу такого, та взагалі щось інше малювати не вдавалось. А потім я теж кинула це заняття через те, що воно все-таки забагато ресурсів моїх тоді потребувало. <laughs> Мені потрібні були ресурси, щоб якось триматись кукухою.
І потім, коли все якось трошки більше стабілізувалося, я і відновила нормальну роботу, і все. І я відчула знову і потребу, і бажання малювати щодня, і вже малюю більше року. Починайте з простого. Іноді, коли ми щось таке починаємо, ми настільки захоплені, можемо наробити собі супер якихось великих планів, напридумувати собі якісь суперскладні ілюстрації, і в процесі вже роботи над цим розуміємо, що в нас щось не виходить, чи просто виходить не так, як ми очікували, і нам це починає даватись важко, в нас викликається якісь почуття фрустрації і так далі. І ми вже і не раді тому, що це почали. Намагайтесь зберігати енергію, розкачуйтесь поступово і поступово ускладнюйте собі задачі. Ви виявіть, що для вас буде робити достатньо легко, щоб цей процес увійшов досить легко, непомітно і комфортно, гармонійно в ваше життя. Я пропоную починати з якихось простих скетчиків, малювання досить простих об'єктів, предметів, там, не знаю, якихось простеньких портретів, там, а потім, наприклад, переходити вже до якогось цілого чи більш деталізованого персонажа. Ви можете робити там максимально грубі замальовки, там, чи кольорові скетчі тощо. Також починайте все-таки малювати з того, що вас заводить. Крім того, що це буде все одно чимось простим, це все одно може бути щось, що вас дуже сильно приваблює, речі, які б вам дійсно хотілося намалювати. Може, це буде простенький, можливо, там скетчовий якийсь фанарт вашого найулюбленішого персонажа. Чи може це буде якийсь предмет, що ви дуже любите, можливо, це буде якесь ваше оточення, кімната, можливо, це буде скетч вашого песика чи кота. Ставте собі мікроцілі. Завдяки цьому у вас буде і прогрес краще, бо ви будете досягати якоїсь мікроцілі, а також це буде трошки підтримувати вашу мотивацію, бо ви, коли закінчили мікроціль, ви там отримали оце задоволення, клас, я там завершив якусь справу і я рухаюсь далі. Ви можете ставити собі мікроціль на якийсь певний період часу, наприклад, 10 днів, там, 2 тижні, місяць, там, малювати щось, що ви хочете прокачати, там, не знаю, наприклад, анатомію, або на кількість зображень, там, не знаю, 10, 20, 50 зображень. Плюс, можливо, другого методу буде в тому, що якщо у вас якийсь день більше сил, ви зможете намалювати трошки більше зображень, а в якийсь день у вас менше сил, і ви намалюєте щось дуже простеньке і одне. У мене бувають дні, коли я там ледь витискую з себе якийсь один скетчик, а в один день я розійшлась і намалювала 20 стадіків, там різних портретиків.
Єдине, краще ставити не дуже багато, та, щоб ця мікроціль не виходила за межу приблизно там місяця, а можливо навіть і менше, щоб ви дійсно її закінчили, бо мені здається, що якщо це буде ще тягнутись, і ви будете відчувати, що ще довго це робити, це може навпаки тиснути на вас і навпаки знижувати вашу мотивацію. Взагалі, які це можуть бути мікрозадачі? Наприклад, потренувати якусь з основ малювання, композиція, колір, об'єм, анатомія тощо. Концептінг – це коли ви малюєте один і той же об'єкт, але максимально по-різному і по-різному його візуалізуєте. Тренування якогось стилю, підходу, туторіалу тощо. Наприклад, ви ставите на певний час собі задачу розібратись, не знаю, як працює цей інструмент, чи як малювати, наприклад, от такі тіні. І ви певну кількість часу на різних там об'єктах, на різних малюнках відпрацьовуєте саме цю задачу і робите акцент саме на ній. Також мікрозадачею може бути швидкість малювання. Ви можете ставити собі якісь обмеження в часі і напрацьовувати якість за цю певну швидкість. Наприклад, ви можете поставити собі там тиждень, ви малюєте по 10-15 хвилин, наступний тиждень ви там малюєте по 30 хвилин, далі ви можете збільшувати чи зменшувати цю кількість часу, що ви даєте собі на це малювання. Також можна спробувати намалювати якусь серію робіт. Та це буде якась там група робіт, що ви намалюєте там в одному стилі, і далі ви можете гарно це оформити. При бажанні і серйозному ставленні до цього процесу ви можете і спробувати намалювати собі портфоліо просто от в цих коротких проміжках щоденного малювання, бо іноді в нас дійсно немає часу і сил прям виділити час, сісти і серйозно взятись за цю роботу. Але так, кожен день потрошки і за якийсь певний час ви зможете зробити класну і якісну роботу. Наприклад, зараз я теж малюю собі портфоліо в форматі от мого щоденного малювання. Іноді я встигаю зробити там одного персонажика за день, іноді я роблю там скетч чи якусь там швидку замальовку на наступний день деталізую. Особливо для початківців, мені здається, в форматі щоденного малювання, в принципі, непогано вийде зробити собі портфоліо. Чому? Тому що для початківців, для якихось джуніорів не обов'язково робити якусь велику складну роботу. Для них, мені здається, найважливіше це показати вашу якість малювання на більш простих, зрозумілих об'єктах. І так ви досить, мені здається, швидко зможете собі напрацювати там за місяць, мені здається, спокійно в межах щоденного малювання можна зробити собі досить якісне портфоліо, там, не знаю, плюс-мінус 5 робіт.
Досить простих, але якісних. Регулюйте навантаження. Ви нікому не зобов'язані кожен день малювати якийсь шедевр. Якщо у вас нема сьогодні якогось ресурсу, ви можете намалювати щось максимально просте. А якщо у вас є якесь сьогодні натхнення, бажання, багато енергії, ви можете намалювати якусь, чи там почати малювати якусь складну ілюстрацію. Обов'язково відслідковуйте своє самопочуття і не вимагайте від себе більше, ніж ви дійсно можете зробити. І так не вимагайте такого, від чого вам навпаки буде потім гірше. Я, наприклад, дуже часто малюю свою собаку, яка, до речі, лежить майже все відео у мене в ногах, бо я дуже її люблю, і вона така солоденька булочка, що я просто не можу відмовити себе в малюванні її, навіть якщо я дуже втомлена. І насправді це така, якби приємна для мене тема для малювання, та моя собака, що навіть при дуже такій сильній втомі я дуже часто можу знайти в собі сили навіть якось поекспериментувати і намалювати якимось ще іншим способом, яким я раніше це не робила. Малюйте щось закінчене. Намагайтесь ставити собі ціль намалювати сьогодні щось закінчене. І хай якраз ця буде ціль, це зробити там дуже простий скетч. А й навіть без цілі, якщо у вас є умовно сили сьогодні тільки на скетч, залишайте його таким, як він є. Скетч – це абсолютно собі така солідна фінальна може бути ціль вашої роботи. Чим це добре? У вас буде щось, від чого, що можна проаналізувати і від чого там потім відштовхуватися, якісь критерії якості. Якщо у вас, наприклад, буде 10 якихось простих скетчів, кожен з них може вас чомусь навчити. Та? Ви кожен раз, наприклад, якщо ви тренуєте якусь там композицію чи якісь такі прості рішення, ви дуже легко можете потренувати їх протягом цих 10 скетчів, проаналізуючи кожну з цих окремих робіт. І вже прокачатися за цю кількість робіт дуже сильно. А якщо ви будете малювати одну якусь ілюстрацію протягом 10 днів, то у вас буде виходити тільки один об'єкт, що буде вас прокачувати, і тільки один об'єкт, який ви зможете проаналізувати. Але навіть по ходу такого довгого малювання над чимось у нас настільки буває сильно замилюється око, що ми навіть вже і не бачимо, що тут не так. Ще також такі якісь прості, можливо, трошки незакінчені роботи, знову ж таки, можуть підвищувати вашу толерантність до неідеальності, і таким чином вам може бути трошки легше там боротися зі своїм перфекціонізмом. Бо перфекціонізм, він може бути як і супер якоюсь корисною штукою, так і супер, навпаки, незручною штукою. Бо, наприклад, якщо у вас є якісь суворі дедлайни на роботі, ніхто не буде чекати, поки ви зробите так, як ви вважаєте максимально ідеальним.
Я хочу дуже якось створити на тему перфекціонізму окреме відео, поділитися якимось своїми думками на цю тему. Обов'язково пишіть в коментарях, що ви про це думаєте, які у вас є почуття, чи страждаєте ви від цього, чи може навпаки у вас є перфекціонізм і він вам дуже допомагає. Напишіть, будь ласка, ваш досвід, мені буде це дуже корисно при створенні цього відео. Аналізуйте. Дуже круто, якщо ви при постановці цілі чи при підборі рефів будете визначати для себе та фінальний результат, якого ви хочете досягнути. І після вашого малювання ви зможете це класно проаналізувати в порівнянні чи з попередніми малюнками, чи з вашою ціллю, з референсами. Також аналізуйте в цілому ваш прогрес, чи вийшло швидше малювати, чи ні, чи, наприклад, вийшло швидше малювати, але якість така сама. Чи навпаки, можливо, якість підвищується, але швидкість залишається на рівні. Чи, можливо, ви з часом змогли навчитись додавати більше якихось цікавих деталей. Чи, можливо, кольори стали гармонійніше. А можливо, у вас немає якогось особливого прогресу, і тоді вам треба якусь змінити тактику і спробувати щось нове. Можливо, в тих методах, що ви використовуєте зараз, вам щось не підходить. Наприклад, я протягом свого щоденного малювання там спочатку помічала зростання, потім у мене було таке плато, потім був період знову таке зростання і знову плато. І зараз от я якраз почала трошки інакше підходити до малювання і знову відчуваю деякі зростання. Також ви проаналізуйте, що саме вам подобається малювати, і, можливо, при щоденному малюванні ви легше розберетесь там в самому собі, що дійсно вам підходить. Наприклад, коли я починала свій шлях саме професійної 2D-художниці, то я думала, що я взагалі не персонажниця і якось не буду персонажницею, не буду малювати персонажів, ну, там майже не буду, там, якщо дуже треба буде. Але потім, коли я почала своє щоденне малювання, виявилось, що якось мені тягне до них все одно, і це мені і легше дається, і там якось швидше. І все-таки в щоденному малюванні, якщо полистати, то у мене набагато більше персонажів, ніж просто якихось окремих об'єктів, там пропсів, бекграундів, тим паче. Використовуйте референси. По-перше, при щоденному малюванні у вас просто в якийсь момент просто можуть закінчитись ідеї, якщо ви малюєте з голови, та що взагалі малювати. А по-друге, це взагалі дуже класний і корисний інструмент для розвитку художників і художниць, бо особливо для якісного самосвідомого малювання, для якісної роботи референси неймовірно, просто дуже сильно необхідні. Таким чином ви будете привчати себе працювати з референсами, якщо Також це буду робити регулярно. І просто уявіть, яка взагалі у вас буде велика візуальна бібліотека, якщо ви кожен день, там, чи майже кожен день будете працювати з різними референсами для своєї роботи. І як потім та в роботі вже, там десь в офісі, в студії, вам набагато буде легше щось малювати. Планування. Буде круто, якщо ви в якійсь своїй щоденній рутині знайдете якесь плюс-мінус чітке місце для вашого щоденного малювання. А якщо ваші дні якісь не особливо рутинні, то буде круто заздалегідь запланувати, коли ви будете малювати в цей день. Найкраще, якщо це все-таки переросте у вас в якусь стійку звичку. Я вже пару разів рекомендувала це відео «Біологія корисних звичок», мені воно дуже подобається, імпонує, і скажу чесно, я особливо не почала ще імплементувати його в своє життя, бо я досить давно його подивилась. Але я прям відчуваю, що це звучить як дуже дійсно корисні поради, і мені вони ніби підходять, можливо, багатьом з вас теж. Але просто я поки що не можу знайти в собі місце, щоб це бажання почати та і зробити оцю регулярність цих якихось процесів. Вот, і сподіваюся, якраз скоро прийде час, коли я налаштуюсь на це і теж буду готова прям робити з цього якісну звичку. Тому що зараз я не дуже суперактивно планую своє щоденне малювання, ну, але прям зараз для мене це окей. Але насправді це буде супер круто для вас, якщо це вам підходить, якщо ви зможете собі це зробити рутиною. Регулярність. Можливо, це насправді дивний пункт, бо ми і так говоримо про щоденного малювання, а щоденний це і означає регулярний. Але ви ж можете дійсно бути не готовими робити щось щодня. І це окей. І ви можете придумати для себе будь-яку регулярність, яка для вас буде комфортна. Ви можете або починати з якоїсь невеличкої частоти, не знаю, там пару раз, два, три малюнка на тиждень, і потім, наприклад, підвищувати цю частоту і все-таки дійти до щоденного малювання. Або, можливо, ви ніколи не дойдете, але сформуєте для себе ту комфортну для вас регулярність, яка не буде вас перевтомлювати, навпаки, буде приносити вам користь. А може, вам навпаки підходить не намочити пальчики обережно війти, а отак от просто стрибнути з головою і пірнути у це щоденне малювання І ви почнете прямо сьогодні і поб'єте всі рекорди по щоденному малюванню, які тільки існують, якщо вони взагалі існують. І останнє – розслабтесь. Не ставтесь до цього як до якогось супервиклику. Це просто класний інструмент для саморозвитку взагалі і, зокрема, як художника чи художниці. Ви можете використовувати хоч ці всі мої поради, а можливо певні з них. Можете використовувати всі якісь свої підходи, а можливо будете використовувати взагалі все підряд і дико експериментувати. Щось обов'язково буде відсіюватись по ходу. Ви не повинні мати ані якусь певну швидкість, ані якусь певну якість, і ані якусь навіть певну регулярність. Просто малюйте, що вам захочеться, скільки вам захочеться, де вам захочеться і коли вам захочеться. А те, що я вам розповіла, це просто якась інформація, яка може бути корисною на вашому шляху. А вам я дуже дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, ваші думки з цього приводу, пишіть свої рекомендації, можливо, у вас був такий схожий досвід щоденного малювання чи якісь класні підходи до навчання. Пишіть це в коментарях. Вот, я вам дуже дякую. Всім малювання!